Ці кабанчики, так у народі називають артилерійські снаряди, до самохідної гармати два С сім під романтично-квітковою назвою «Піон» важать сто десять кілограмів. Відтак до смертоносної зброї їх потрібно нести удвох на спеціальних ношах або котити самостійно. Порох теж ноша з нелегких – шістдесят кілограмів, бо і гармата найпотужніша серед ствольної артилерії, яка є на озброєнні української армії. Калібр двісті три міліметри, прицільна дальність пострілу близько сорока кілометрів, максимальна – до півсотні кілометрів.
Однією гарматою можна сміло подавляти всі артилерійські батареї, тобто, щоб вони не мали змоги вести вогонь, щоб вони зразу уходили з позиції, далі вичисляти їхні райони зосереджень і стріляти на знищення. Для руйнування можна витягувати одну гармату в залежності, які розміри цілі. Якщо там якийсь ангарчик, бетонне перекриття, тому подібне, можна використовувати бетонобойні снаряди, які є для цієї гаубиці, і виконувати стрільбу на руйнування.
Її розробили в епоху холодної війни для знищення особливо важливих цілей. Передбачалося, що ця установка може стріляти ядерними боєприпасами. Піони стояли на озброєнні резерву Верховного головнокомандування Радянського Союзу. Так, це старенька зброя, але в умілих руках ці надпотужні гармати здатні успішно та ефективно знищувати ворога. Що вони й роблять з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року.
двадцять четвертого лютого ми вийшли під Київ.
Одним із перших завдань сорок третьої артилерійської бригади, на озброєнні якої знаходяться надпотужні піони, була битва за Гостомель. Там, згадує Локі, вони встановили своєрідний рекорд. За добу вистрілювали триста п'ятдесят — чотириста снарядів на батарею, тобто по сто снарядів на гармату. Його найкрутіша ціль, каже боєць.
Це був командний пункт в Здвижівці, це Київська область. Засікли. Він був повністю знищений. Ми туди вистрілили своїх практично вісімдесят снарядів. Живого місця там не було. Признаків життя також. Були командири, були командні машини, були машини управління, всі повністю були знищені. Біля них зразу був розвернутий тиловий пункт, куди вони привозили свої харчі, свої Пе Ем Ем. Там вони ставали на таких старих фермах, також всі були повністю знищені.
І висадка десанта в Гостомелі теж ми, як кажуть, вони висадились, ми їх там і прикопали.
Тоді, у перші тижні повномасштабного російського вторгнення, роботи довкола Києва було так багато, згадує Борода, що вони спали як бойові слони, стоячи.
Ну, як, в машині десь притулився, де притулився, там і той. І спиш. Хлопці ті, що курять, так ті, наприклад, прикулили сигарету, раз в пальці. Сигарета злетіла, впекло в пальці, проснувся. двадцять днів практично ніхто не спав, не мився. І толком, ну, як їсти там волонтери нам, да, ну все це було на ходу. А іменно про сон це практично можна було, ну, не думати.
Вже як потім, коли була дуже інтенсивна цей постріли оці, то <clears throat> якщо можна було подрімати, то дрімав.
Багатоденне безсоння богів війни дорого обходилося окупантам. Піони сорок третьої артбригади знищували росіян далеко на підході до столиці. І нищити ворога тоді було дуже зручно, кажуть бійці. Величезні колони російської техніки ставали прекрасною мішенню для потужних два С сім. Дуже допомагали очі. Безпілотники, які вмілі аеророзвідники наводили на потрібну ціль та коригували вогонь в режимі онлайн.
Саме таке цікаве, це, звісно, коли вони тікали, ми вже з Броварів, з-під Броварів перемістилися на район Березань-Баришівка, і от, ну, останній там час їхні тероризували тили, постачання, і коли вони зрозуміли, що з такими втратами під час постачання вони масово почали тікати, це, звісно, це було, як Редьярд Кіплінг сказав, це була славна охота. Ці безпорадно колони рухаються, стикаються, замирають на вуличках, починають розвертатися. Ну, все ж така лагідна ціль.
Боєць на псевдо Нестор фах артилериста опанував ще на строковій службі. Наприкінці дев'яностих закінчив артучилище в Дівичках за спеціальністю обчислювач. На початку російсько-української війни весною дві тисячі чотирнадцятого добровільно попросився на фронт, але на передову довелося йти піхотинцем. У військкоматі чомусь сказали, що потреби в артилеристах немає. Воював у батальйоні Кульчицького, звільняв Слов'янськ, де й був поранений. Після одужання Нестору таки знайшлося місце серед богів війни. У сорок четвертій артбригаді, де служив до відведення з передової важкої зброї. Потім повернувся у мирне життя, щоб двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року знову добровільно, а головне – швидко побігти у військкомат.
У двадцять четвертого зранку я встав, ми там з парнями дуже добре погуляли, такі трошки з бадуна, але, блін, кажу, я цим ніколи не вибачу, що я в такому стані вимушений бігти і мощно захищати батьків. Але я зібрався і побіг, взяв себе в руки. От, з собою притарабанив два баула снаряги, в своїй броні прибіг, своїми касками, прибіг мій побратим, що по чотирнадцятому році, Андрій. То каже, а я, блін, все своє завез там аж в село там десь, а йо, пересете, ну на. Плюс з запасів поодягав, коли сформувалися половину своєї групи, поодягав, поекіпірував. Ми просилися в свою, в свою бригаду сорок четверту, але кажуть, ви просто туди можете не встигнути доїхати. Ви ж, ну, ви пам'ятаєте, що творилося тоді двадцять четвертого числа. Паніка, непонятка, розтеряність, ай, вони вже там чуть ли під Білою церквою десант. От, і тому ми ближчу артилерійську частину зголосилися піти.
Він, зізнається, і не знав, що на Київщині є така бригада з такими надпотужними установками, які відіграли у битві за Київ величезну роль. Внесок сорок третьої артилерійської бригади у київську кампанію, запевняє, важко переоцінити.
Навіть на цьому, на відео можна розібрати, якого розміру звичайна воронка від снаряду, це переправа в Мощуні, болотіста така пойма Ірпіня, І можна бачити велетенські просто воронки, просто такого нереального, неспівставного масштабу. Да. Велика дальність, чіткість, потужність. Да, є нюанси, старі гармати, там, ну, Радянський Союз, але якщо враховувати і користуватися сучасними засобами і враховувати ці поправки, то досить влучно стріляє.
Він досі для себе не відповів на питання, як так трапилося, що у перші ж дні Великої війни росіяни зуміли підійти до столиці майже впритул. І це питання мучить його і досі.
Це дуже дивне відчуття, коли раз і в тебе вже оборона Києва, рідного міста. Не десь там, а тут. Ну, я знайомий сказав одному з сіл біля Києва, каже, ти знаєш, відкриваєш очі, а в тебе повз будинок, у нього приватний будинок, їдуть російські танки. Я кажу,
Але цю відповідь Нестор шукатиме вже після перемоги. Зараз, каже, головне вибити росіян з України. І вони вибивають уже тут, на сході країни, де геть інша ситуація, ніж на Київщині, і, відповідно, інші підходи в роботі.
Вникаємо тут в роботу, починаємо пристрілюватись, вивчати місцевість, поки мені було легше набагато в Києві. Тут зовсім інша боротьба, там вони йшли колонами, тут вони вже всі розсередоточені, дуже важко їх знаходити, бо також вже, можна сказати, навчились вони трошечки воювати і не йти колонами по триста одиниць техніки. Тому тут потихеньку кожний день по пару машин, по пару сотень і лупимо. Сьогодні працюємо по контрбатарейній боротьбі, ловимо їхні самохідні гармати, які ведуть вогонь по нашому передньому краю, для того, щоб наша піхота могла зручно переходити в контрнаступ. В подальшому працюємо по їхніх районах зосередження, їхніх ангарах, де вони ховаються. Переважно стріляємо стрільбу на руйнування, щоб розбити всю техніку та їхній Б К, де воно знаходиться.
А техніки у росіян на цьому напрямку сотні і сотні одиниць. Єдине, каже Локі, стріляє російська арта не надто прицільно. Бере кількістю, просто закидає певні ділянки фронту снарядами, яких в орків сотні тисяч.
Дуже багато у них є тут ураганів, смерчів, якими вони стріляють по нас касетами, але поки що ніяких успіхів вони не мають. Зосереджено до десяти-п'ятнадцяти дивізіонів різної ствольної, реактивної, гаубичної артилерії.
У цих богів війни зі снарядами теж все гаразд. Піони мало використовувалися у перші роки війни. сорок третю артбригаду сформували лише наприкінці дві тисячі чотирнадцятого, а за кілька місяців ці установки відвели від лінії фронту. Тож нині боєприпасів калібру двісті три міліметри, каже боєць, вистачить на всіх окупантів.
Їхні головні цілі – важка російська техніка, склади боєприпасів, командні пункти. Перші два-три постріли – пристрілочні. Куди і наскільки точно лягають боєприпаси, командир бачить в режимі онлайн.
У нас ведеться відеоспостереження, я прямо через Starlink маю трансляцію своїх розривів. Я сам особисто бачу, куди вони падають. Я бачу, куди я попадаю, яка ціль знищена, яка ціль подавлена, тобто залишила вогневу позицію і більше не веде вогонь. Пілот літає, борт висить над ціллю, я коректую вогонь, ураження і слава Україні.
Розліт уламків до пів кілометра, осколки вагою від трьохсот грамів до кілограма. Саме лише приземлення цього снаряду поруч – це вже потужний психологічний ефект. А коли стріляє не одна гармата, а кілька, цей ефект можна помножити на два-три.
На цей постріли оці.
А коли прилітає двісті третій снаряд і падає там біля тебе двадцять-тридцять метрів, хоч і, можна сказати, машина не пошкоджена, але все рівно особовий склад противника буде подавлений, їхній моральний психологічний стан не буде в такому рівні, що буде дозволяти виконання вогневого завдання. Тому одна батарея отримала прильот, вона, грубо кажучи, вже тиждень-два вона не виїде, поки вони не прийдуть в себе.
Часом вони підписують снаряди до піонів за Вінницю, Кременчук, Краматорськ або іменами загиблих побратимів і надсилають цей потужний привіт окупантам.
В нашій бригаді і в наших цих розрахунках з усієї України хлопці, є з Западної, є із Краматорська хлопці, є із навіть самого Маріуполя.
На полі бою вони боги війни, а для піхоти просто боги. Бо у цій великій війні без підтримки артилерії піхотинці б не втрималися на нулі. І що потужніше працює українська арта, тим надійніше та безпечніше почуваються на передовій піхотинці. Піт артилериста береже кров піхоти. Цей відомий усім вислів отримує своє практичне підтвердження на фронті щодня.
Одні других виручаємо. Вони нам розказують обстановку, яка на передньому краї, ми їм допомагаємо, щоб ця обстановка була якомога кращою.
Потужна та своєчасна допомога піхоті у разі ворожих проривів – одне з найважливіших завдань артилеристів на передовій. Саме артилерія змішує окупантів із землею, допомагаючи піхотинцям тримати передній край. На питання, як піхота дякує за допомогу, Локі, посміхаючись, відповідає.
Передають ікру, масло і хліб. У нас так прийнято з піхотою. Чорна ікра, хліб і масло.
Я теж багато спілкувався. Е, типа, та хто ви? Та кажу, арта там. О, так ви там були, були, о, йолки, хлопці. Ну багато хто каже, я хоч подивлюся зблизька, каже, чули, що працюють піони.
Борода на фронті в артилерії з дві тисячі п'ятнадцятого. В армію потрапив по мобілізації. А згодом, коли покликали на перепідготовку, підписав контракт. На півроку, а потім ще один і ще І ще.
Хлопці прикалуються, кажуть, ти, борода, звільняйся два рази в рік, в березні і в вересні.
У мирному житті він був залізничником. Нині до дрібниць знає і розбирається у цій грізній і водночас ніжній техніці два С сім «Піон». Так, каже, часом вона ламається через вік, а особливо навантаження. І ремонтувати піони іноді доводиться в полях. Але є руки, голова і головне бажання знищувати ворога. А ці установки виконують це бажання на відмінно.
Ну, люба техніка любить, щоб за нею був уход. Тобто відпрацювали, як кажуть, хочеш їздити на саночках, то вчись їх і тягати.
Нам просто потрібна допомога по самих запчастинах комплектуючих. А так у нас все виходить.
Але часом втрати бувають і в артилеристів, бо вони ціль номер один для росіян. Їх шукають, намагаються вирахувати і у разі виявлення накривають масованим артвогнем.
Тут маневреність. Маневреність і скритність, щоб вогневі позиції були скриті, щоб маршрути висування ні- ніхто не замітив, і щоб прикривали небо, щоб ніякі орлани не літали, їхні безпілотники.
Ну, ти розумієш всю дорогу, що ти пріоритетна ціль номер один. Тебе пасуть, за тобою полюють дрони. Він каже, круто, да. Це двадцять перше сторіччя, я їхав по польовій дорозі і знав, що за мною пильно стежать очі ненажерливих дронів. Дрони, чорні звісники апокаліпсису, орлани і прочі ласточки. Як же ви задовбали, але нічого, буде і на вас метод. Ну, що-небудь таке. Ну, це мотивує, ти за тобою дрони ганяють. Дронобоєць, гіпердроновед, дроноводовод.
Очистити небо від ворожих очей артилеристам допомагають побратими, які працюють на зенітно-ракетних комплексах «Бук» та «Оса». А відсутність у небі російських безпілотників означає відносно спокійну та впевнену роботу української артилерії.
Сьогодні був збитий їхній орлан недалеко від нас, тому успіхів у них сьогодні немає. Ми кожен день лупимо них тут на, на нашому напрямку по одному орлану.
Вони виграють тільки в тому, що в них е, є чим кидати. І просто вони б'ють хаотично. Вони не можуть там наскільки точно працювати, як ми працюємо. Ми захищаємо свою державу. Розуміємо те, що у нас, можливо, не вистачає е, боєкомплекту для того, щоб кидати просто куди попало хаотично. Тому стараємося працювати точно.
Бійці сорок третьої артбригади – це і молодь двадцять плюс, і чоловіки за п'ятдесят. Чимало з них мобілізовані. Точніше, ті, хто двадцять четвертого лютого добровільно прийшов у військкомат. Юрій – один із них. Артилерійську справу опановував у далеких дев'яностих на строковій службі. Нині довелося згадати все.
Як трапилося? Трапилося зненацька. Коли почалась війна, спочатку вивіз сім'ю, а потім не зміг сидіти на одному місці.
Пішов до Збройних сил вмісті зі своїм сином.
Син Станіслав служить в іншому роді військ, не артилерії. В одному з боїв його поранило. Відтак, поки він одужав, у Юрія серце було не на місці.
Саме цінне в житті – це твоя дружина, твої діти. Все, ну, всю решту не можна оцінити. Ну, без, ну, нічого воно не варто. Тому от, коли ти знаєш, що у тебе вдома все добре, що твої дітки ситі, там живі, здорові, да, ти працюєш, ти виконуєш свою роботу.
А його робота, як і робота усіх, хто служить у сорок третій артбригаді, знищити ворога і дійти до державних кордонів України. І вони це зроблять, каже Юрій. Навіть попри те, що кількість російської арти на передовій переважає українську у рази. І вирівняти це співвідношення буде дуже важко. А відтак, каже боєць, треба брати іншим.
Треба брати хитрість. Треба знаходити якусь ізюминку. Десь ми не можемо, не можемо програти. Ми мусимо тільки виграти цю війну. Рано чи пізно все це закінчиться. Ми все одно, по-любому, ми маємо все це обхитрити і повернути свої державні кордони.
Дуже сильно ми наносимо їм шкоду. От. Ми, як би сказати, їхній апокаліпсис. Не дарма ця гармата називається АІД.
Це «Малка» – модернізований варіант «Піона». А «Їд» її назвали самі артилеристи за те, що справно відправляє окупантів до пекла.
Чим далі б'є артилерія, тим краще, тим більше ми зможемо натворити їм біди. Тим більше ми зможемо дістати їхніх складів, їхніх контрбатарейних засобів.
Можуть і дістають, каже юний боєць на псевдо Топік. І у цій війні артилерії, наголошує, головне не дальність стрільби, не тип снарядів і не коригування вогню з безпілотників. Хоча все це, визнає, важливі фактори на передовій. Тут головне – люди, які працюють за установками. І саме від їх бажання та мотивації залежить і влучність стрільби, і справність гармати, і цілодобова, якщо потрібно, підтримка піхоти чи знищення пріоритетних цілей.
За час війни ми дуже багато знищили цього.
Ну так ви ж бачите, у нас хлопці огонь просто, ну супер. Милейшие интеллигентные люди з трьома вищими образованиями.
Нестор, хто побував у ролі бога війни у дві тисячі п'ятнадцятому і тепер сьогоднішній рівень мотивації артилеристів оцінює як неймовірний. Усі, хто не кадрові військові, каже, прийшли сюди свідомо і готові битися до останнього.
Порівняно з чотирнадцятим, я такої мотивації навіть я починав в добровольчому батальйоні. Ну, і там різні люди, ну, в основному, звісно, прекрасні люди, але були такі випадкові, скажімо так. То зараз, звісно, абсолютно це всі мотивовані люди, які служили, не служили, воювали, не воювали, абсолютно Мотивовані. Ну, звичайно ж, ті, хто має досвід чотирнадцятого-п'ятнадцятого років, коли самі такі були заміси, ну, або просто, ну, потім в О С, АТО, там, хто розуміється, що воно по чому, то ну, ті, хто не має досвіду, дослухаються, що ну, давайте зробимо так.
Це не складно, якщо це все опанувати і колектив, якщо з ним, ну, займаються хлопці, що навчання, то це буквально ми працювали так, що нормативи перекривали навіть в півтора рази. Це нормативно, наприклад, що машину привезти до бою, там, ну, беремо там чотири скількись, то ми її за дві хвилини, за півтори хвилини машина, тобто з положення транспортного перевозиться машина до бою.
Так, вони усі були б раді новій техніці, артустановкам західного зразка, сучаснішим, цифровим, надійнішим. Але нині працюють на тому, що є, і працюють добре. Так, що піхота подумки дякує богам війни за допомогу і підтримку, а росіяни бояться та ненавидять українських артилеристів. За точність і влучність їхньої стрільби і за бажання не зупинятися у своїй роботі. Їм давно вже потрібен не мир, потрібна перемога. І вона обов'язково буде за Україною, переконують артилеристи. І тоді, сміється Борода, він поголиться в прямому ефірі. Коли саме це трапиться, він не знає, але каже, це буде обов'язково.
Да, багато хто не вірить, але я сказав, включу камеру в онлайні це зроблю.
Ми маємо вистояти, ми маємо просто перемогти. Немає в нас другого шляху. Так і стараємося, працюємо.